Це наша імпровізація, своєрідний бронепоїзд, який я, Роман Дашкевич, зробив разом із січовими стрільцями. Поставили ми перед паротягом гармату на платформу, бо не вистачало рук і зброї. Але за тою одненькою відбили в росіян не одне місто. Чи знав про ці пригоди малий, який ріс у родині львівського священика та вчився на юриста? Хіба здогадувався, бо мій прапрапрадід був одним з організаторів козацтва. Може, тому тягло до зброї. Встиг опанувати стрільбу якраз до служби в австрійській армії. Там став артилеристом, але скоро потрапив до російського полону на Забайкаллі. У таборі мене застала звістка, що бути українській революції – це шанс. При першій же нагоді я знайшов цивільний одяг і втік. А тоді відібрав двадцяти двох добровольців, щоб сформувати стрілецьку частину. Навіщо? Бо підготовлені вояки – найліпший захист відродженої української держави, а її існування було червоною ганчіркою для ворогів. Так і сталося. Скоро мої гармаші допомагали боронити столицю від червоних і повстань більшовиків. Український уряд мав евакуйовуватись до Житомира, а ми прикривали. Якраз на станції Святошино тоді знайшли покинуту гармату, яка допомогла. Чому покинута? Бо всюди нишпорили більшовицькі агітатори, які брехали про все, що могли, аби демотивувати армію. Тому, коли була наша черга йти, ми забирали усе. Було чітке відчуття, що це лише початок. І чого б тоді це лишати свою зброю? Так на станції Кодня знайшли ще гармати. В Житомирі коней і вози, а в Коростені приціли. А тоді виникла інша проблема, бо тепер уже замало гармашів. Довелося викручуватись. Повантажили гармату на платформу, яку поставили перед паротягом. Винахід на залізниці допоміг взяти Коростень. Потім ми зробили три такі платформи і повторили успіх у Сарнах, а далі чекав наш Київ. Про наші тактичні перемоги дізналися добровольці, і скоро в гарматному відділі було вже двісті п'ятдесят людей. Стрільці носили нові однострої з золотою вишивкою, а всі свої знання вклали в підручник, який стане статутом гарматної бригади. От так я й став батьком української арти. Після того ще повоював за Україну з перемогами та не без поразок. Але справа моя триває разом з боротьбою всіх артилерійських бригад Зе Ес У.